Мене часто питають, скільки буде коштувати доставка з якоїсь країни аукціону, там, де купується авто, в Чеську Республіку. Дивіться, вартість доставки я можу дізнатись після того, як буде зроблена ставка на аукціоні. І сам аукціон робить доставку в Чеську Республіку на ту адресу, яку я можу зазначити після купівлі автомобіля. Чи можна поїхати забрати самостійно. Але вартість доставки приблизно коштує, ну, вона дешевша, якщо робить це аукціон однозначно, але приблизно 1000 євро і менше, дивлячись, в якій країні купується. І якщо замовляється доставка по Європі, просто ми наймаємо перевізника, то це вартує теж від 800 <laughs> євро і може вартувати аж 1500 євро, дивлячись, де машина знаходиться і дивлячись, яка машина по габаритам. Ну от якось так. Тому із цього випливає, що вартість ціни на аукціоні, плюс треба додати мої послуги, вони коштують дуже дешево. Ось, і плюс доставка автомобіля в той пункт призначення. Ну, так от складається ціна. Тому кому потрібне авто з аукціону, пишіть, будь ласка, всі контакти знаходяться під цим відео або в шапці профілю.